Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». Сьогодні ми з вами в кабінеті. Сьогодні ми в Закопаному кабінеті у Лідочки. Мені тут так нравится цей, у цьому новому, тепер уже ті всі кабінети, які давно устроєні, давно вже все з ними зроблено, то вже туди не так хочеться заходити, як в оцей новий. Тут у неї зелені багато цвіточків. І це мене радує, так красиво, дивіться, як зараз. Я вже показувала вам. Тут одне робоче місце для рук і для ніг. І такий ожидання, столик ожидання. Що я сьогодні буду робити тут? Сьогодні буду знімати відео, мабуть, в кабінеті, чи що. Ні, прийшла на помощь. Помию трошки вікна, щоб вдома мені було не скучно. Каже Ліда, приходьте, у мене роботи хватить. Вони, дівчатка, тепер працюють, Ліда не одна, так що є більше роботи. Десь витерти, десь протерти, ну, щоб мені не було скучно. Я думаю, не настільки я їй треба як работник, як я їй треба, щоб мені вдома не було скучно. У нас дощ. Зараз я вам покажу, дівчатки. У нас дощ. І сьогодні з Вовиком балакали. Бачите, яка погода? Сьогодні балакали з Вовиком. Вчора вечором прям лежали і кажемо, весну ждали, зима, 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 довго ніяк не могли весни дождатися. Тільки дождалися весни, тепер не можемо літа дождатися. На днях август місяць, осінь, а ми не можемо дождатися літа нормального. Дощі, дощі, дощі. Вчора в хаті прям померзли. <laughs> Холодно було. Лідочка, поздороваєшся з нами, ні? Привіт.
Привет, привет.
Тобі погода нравится така?
Голова болить капець.
Голова болить, щось Ліду посипало.
Все нормально.
<laughs> Оце таке, дівчата. Так що щось, що буде щось інтересне, покажу вам. А так ми з вами сьогодні тут. Готовтесь. Будемо працювати вместе. Дивіться, як цвіточок розрісся. Я в шокі. Треба купляти оту палку бамбукову чи яку, та підв'язувати його. Ні, ну він красиво і так як розпространився. Тут же стояло кресло педикюрне. Тепер воно отсюда виїхало і він переселився. Йому тут якраз місто, бо тут на столі. Зараз. Быстро не буду крутитися, бо быстро потім в очах темніє. Бо тут на столі він закривав все абсолютно. А зараз цей стіл предназначений для таких красивих цвіточків.
І цей піднявся вже, скоро мене догоне по росту, да, Ліда? А оцей Лідочка обрізала і жде нових показників. А це я. <laughs> Це опять я. Зараз Вовик прибіжить, побіг додому в квартиру, принесе нам кое-що. І ми з ним разом поп'ємо кофе, бо вдома я не вспіла. Вони попили, а я попила таблетки і не вспіла попити каву. Так що зараз з Вовиком будемо. Ну, естественно, если ви хтось новенький не знає, то ще є такий кабінет масажний. Не можу, навіть для тих, хто вже знає, не можу, щоб ми не зайшли і не поздоровалися. Це теж радує мою душу цей кабінет, якщо хочете знати, то більше всього мені подобається оцей. Так що обов'язково цвіточки тут. Це, дівчатки, цвіточки, які в церкві були освящені на Пасху. Пообрізали з них всі цвіти, бо, ну, вже почали обсипатися. І ждемо результатів. Цей вже випустив новенький. Я нащипала одростків, скоро будемо розсаджувати. І тут отчепила. Красиво на вулиці, хоч і дощ, а погода така, бачите, все тоді красочне, асфальт мокрий, не сухе, ото таке все, а ярке, коли мокре, воно все ярке.
Чисті.
Як сонячні, ага.
Тихо. Ой. З утра не їм, а шоколадку з'їм. Ну вона не шоколадка, це не.
А що мені нема кофе?
Ось що я тобі зробив.
Ні, подождите, воно ще не дороблено.
Недороблено. Вона не шоколад. Люблю шоколад гіркий. Отой, процентів багато.
Ну, от все не так, як люди люблять, да?
Угу. Да.
От що ти такий оце?
Угу.
Ненависний. Їж солодкого валом, ні. Люди навіть не несуть гірке, бо знають, що воно недобре. А йому треба гіркий шоколад, видели.
Mm. Це патика.
Що таке патика?
Маляса.
Ну, господи.
Ну, так як корови любили малясу раніше на фермі.
Корови любили. Так воно польза на удой іде, на привіс іде. А мені треба, щоб спати не.
Ну, а тобі ж треба на привіс.
Дощ іде, такий не. Треба, щоб спати не хотілося.
Та лягай та спи в дощ.
Угу. А робота.
У мене роботи.
Под зарез.
Да. Ти ж приїхала завтра на роботу.
Робіть кавусю, дівчатки.
Визвали тебе на спецзадання. Ну.
Ні, я щось із машини кофе не дуже. Не можу до нього привикнути.
Та то що привикли? Ми на...
О!
Да, я. Да, а, о. Ми починали пити кофе Елітфорт. Ото баночки маленькі.
Порошочком отой дешевий, дешевий.
Да, ну тоді ж воно все ж було трошки ж дешеве було.
Ну і не було грошей. Не то, що прям дешевше ми хотіли. Ми і тоді було хороше кофе. Ну ми пили Літфорд, бо <laughs> на дорожче не хватало грошей.
А я думав, ми саме лучше вибрали оце Елітфорт, та і все. Ну потім почали Якобс уже підпивати, коли Нескафе. О, ну починали ми пити оці порошкові, і ми до них привикли. Якби ми починали пити із автоматів з отаких, з кофемашин, то ми привикли до кофемашин. А що ми у Павлівці, де та кофемашина?
Я тепер хочу турку.
Що по вулиці посигналили, продали нам, те ми купили.
За яйця виміняли. Яйця. Збираєш яйця, не даєш дітям яйця ніде.
Да.
Збирали яйця, яєчко до яєчка. Помню, до Пасхи.
Щоб купити пачечку юпі і розбавити 3 літри напитку, тоді всі ж поп'ють.
Я вже роз... Я помню, як ми одне время, капець. Ну, молодіж же ж, молодші були, гуляли, кумів було багато, друзей було багато, не так, як зараз, як вовки.
Вроде би недавно, вроде би недавно ось, а було по 25 років.
Вроде би недавно, а года пройшли. І оце ж було таке время, що ж собирали яйця, жили тільки від молока і від яєць.
Да.
І це я насобирала відро яєць. Хто давно зі мною, то вже чули цю історію, я вже розказувала.
Нічого, повторить це не. Я другий раз оце забуду, а потім обратно мені хтось що скаже.
Насобирала відро яєць і наміняла. Паска на носу. Паска прям скоро-скоро. І я на Пасху наміняла дві апельсинки, там лимонку, якісь баночки консерви, салат, щоб зробити, там кукурузку. А бідність була така, що...
90-ті.
Да. А бідність була така, що ну немає на це грошей взагалі. Ну представте, яйця собирати, не давати ні дітям нікому, бо треба зібрати і виміняти. Машини їздили по вулицях і возили товар, навіть магазинів не було.
І перебиваю, ти на мислі остановився, а машини їздили, оце ви розумієте, як немає грошей, то вона одна за одною піпікають, а ми на городі полем картошечку та думаємо, оце ж картошечка вроде, а вони їздять сигналять, та як ви вже замучили, тут грошей немає, а вони...
<laughs> Вони сигналять, цього хочеться бігти з города, а нема ж за що, бо й курей не було багато, було скільки там тих курей.
А вони... Ну, десяток, ну 15 може.
Ну, коротше, я насобирала ж яєць, поміняла на товар, купила, все, до Пасхи готова.
Пішли на кладбище перед Паскою прибирати і зустріли там куму. Кума, яка була, це знає. Якщо дивиться, то вона знає. З свекрухою своєю приїхали на кладбище <laughs> теж прибирати. А вони, ми Павловка, Самойловка, Сазоновка, Лисичі, це в нас один сільський совет. І оце ж вони з Самойловки чи з Сазоновки ще тоді. З Сазоновки приїхали на кладбище.
Сазоновки.
І ми зустрілися на кладбищі. Ну що, кажу, заходьте ж на каву, на і каву, заходьте в гості. Ну, і вони не відказалися. Блін, дівчата.
Підобідаємо, бо вони ж їм далеко їхати.
Да. І ми прийшли, та є моє щастя, я вже не жаліла те, що в мене там на Пасху не буде чого посвятити, та в церкву з чим сходити. Я рада була, що в мене було воно, що я могла вгостити, що до мене люди зайшли, і в мене було що на стіл поставити.
Типа в нас є що на стіл поставить.
І ми оце сіли, і ото все порізали, пооткривали. Ай, були часи, а тепер ниємо, що погано живеться.
Ага. Тепер погано, бо три рази в гаму як не зайдеш, о, нема чого їсти.
Їдемо вчора з Вовиком вечором сюди, ну, часу ото в 5 чи в скільки ми приїжджали. Кажу, ти бачиш гроші, як економимо? Тепер у магазини не бігаємо, магазина рядом нема, готовиш із того, що є. А ми вчора це їдемо балакаємо, а позавчора ми були в магазині. Трохи, ну, ми ж не так багато, не три рази в день успокаюємо себе. А тоді Ліду забрали з роботи, їдемо додому та кажемо, треба забігти в гаму, кое-що підкупити. В гамі сир той, що мені нравиться, просто різати його кусочком, щоб потім вдома терти. Зайшли в гаму на 100 злотих, те, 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 по чуть-чуть, а потім треба заїхати у Бідронку Богданчику піци купити. Та ще на 100 злотих, от кажу, так економимо, так економимо, далі нікуди. І сьогодні утром їдемо, я кажу, Ліда, а що ж ми брали на 200 злотих? Я не розумію, я його не розбирала, не розпаковувала, а купляла якось так, так, і я його, ну, не ощутила в своїх руках, що ми купили. Ну, 200 злотих поняла, що ми потратили. Так що тепер плачемо.
Так діло в тому, що ми ж ото до 200 би вчора ще б купили б щось би. Я б десь би виходив або з роботи йшов і ще б купив би. Вже було б 250. А так сьогодні, ну, може, ти підкупиш, що там.
Не буду сьогодні нічого.
Ні, ну може там чи водичка, чи таке, ну що, ну, може щось вспомниш, якоїсь зеленюшки в тебе не вистачає. А так би, а так би, а так би, а так би ото таке.
Мене ж нема дома. Ми вчора з Лідочкою зробили запіканку. <clears throat> Поїхав. Вовик поїхав з вами, да, бо йому на роботу.
Усім.
Це він нас привіз і поїхав працювати.
Уже сьогодні, між прочим, яке? 17 июля, червень, липня. На вулиці дощ, з утра 9 градусів тепла. Все, я поїхав. Інформацію я вам всю видав, все сказав. Завтра зустрінемося. Пока-пока.
Зробили желе, зробили запіканочку. Да, подзвоню, подзвоню.
Подзвони.
Зробили желе, зробили запіканку, взяли з собою сніданок. Ну, трошки пізніше Ліда зараз одного клієнта зробить, а я піду другий кабінет, трошки попротираю їй пилючечку тут, де педикюр, бо в неї після цього клієнта педикюр, так що зараз піду пильку попротираю, віконечка попротираю, щоб свіженько, і пол протру, щоб не заржавіть, щоб не сидіть. Так, дівчатки, я ж усім дякую за коментарі, дякую всім за підтримку. І хочу звернутися ще до одної підписниці, яка мене дивиться дуже давно. Не буду називати по імені, мабуть, не буду, не хочу. Дуже давно дивиться. Я не розумію, ви мене посилаєте до лікаря. І прям сердитесь з себе, виходите, що я не йду. Ви ж дивитесь мене постійно, ви кожен раз пишете якийсь негатив, ви постійно дивитесь і роздражаєтесь. Ви або не дивіться, не роздражайтесь, не треба так восприймати все конкретно. Як ви собі представляєте, я оце отак болію, я не була в ендокринолога, я не провірила щитовидку, та і УЗІ в мене є, і еутірокс я приймаю. Ну як ви оце так можете писати з дурного ума, якщо ви ж ні одне відео не пропускаєте? Ви ж все время дивитесь, ви чуєте мене чи ні? Що я в ендокринолога на учоті, я кожні 3 місяці провіряю щитовидку, я приймаю еутірокс, що ще приймаю? Оті клімактоплани чи якісь вони оті, що свободно в аптеці видойка грошей, те я пропила в своє время, це давним-давно було. Як ви не розумієте, що мене круте і наливає, це ревматизм оцей, круте ноги на погоду, тому що погода тут така. А ви так сердитесь, так нервничаєте, як наче це у вас болить і ви не можете піти. Навірно, у вас проблема з цим клімаксом, і ви, навірно, мені його пришиваєте. У мене все вже давним-давно пройшло, і все у мене отлично, все у мене нормально з цим. Єдине, мене крутять кості, наливається все, тому що я в ревматолога теж була. Я зайшла, дівчатки, на секундочку в чат інтелекту цей. Він же ж все розказує. Я йому розказала свої симптоми, а він мені каже, тобі треба здати оте, оте і оте, так як ви розказуєте. Я взяла свої бумаги, сфотографувала, йому відправила. О, молодець, у тебе і те є, і те є, і те є. Тоді тобі ще треба здати оте. Я йому фотографірую, у мене є і оте. І все те, що ви мені совєтуєте, все у мене є. У мене вже нема чого. У мене всі пройдені аналізи. Я з тих больниць не вилазю, і те, що треба пройти, аналізи і все остальне, я все проходжу.
Так що єдине, що я не проходила там, допустим, год назад, як мені зробили операцію, я не проходила там печінку, не провіряла, там, не провіряла почки, камні, може, якісь чи що, таке ні. А так я ж з усім все контролюю, і давлення контролюю, і записую, таблетки від давлення п'ю кожен день. Чи ти думаєш, що ти оце сама умна, а всі остальні дураки? Я все це роблю. А то, що круте, круте, тому що погода і ревматизм. І накручує руки, воспаляються сустави, йде воспалительний процес в організмі. Коли йде воспалительний процес, тоді наливаються руки і все наливається, і ноги. Так що не нервничайте сильно і не посилайте мене. Я ж до вас зараз обращаюся, і ви мене чуєте, і ви ж мене дивитесь постійно, не пишете, бо я вам рот закриваю, не пишете. Ну коли вже у вас не втерпеш, то ви не можете не написати. От прям вириває вас, що треба написати. Та що ти не можеш? Можу, я можу багато чого. Вам і не снилося те, що я можу. Завелась, дівчата, за секунду. Тому що як починаю читати коментарі, всі люди бачать позитив, позитив, вона одна, от її роздражає. Ну, якщо я так роздражаю тебе, ну зачем ти дивишся, зачем ти здоров'я, нерви свої портиш? Не треба дивитися. Плюс-мінус одна людина, вона ролі не зіграє, якщо це... Я не за себе, мені то ладно, я можу заблокувати, але не блокирую, значить, ще не достало сильно. Ну тебе, мені жалко людини, яка це пише. Мені тебе жалко, тому що ти, ну, у тебе один негатив, у тебе одна ненависть. У мене, якщо плачі, то це плачі, це мої. Я нікому не представляю, не предоставляю ніяких неудобств. А ти можеш раз перелиснула і пішла, опять ниє, опять щось таке розказує. Я не нию, у мене такий говор. І кажеться, я сама другий раз себе переслухаю, і кажеться, що я нию. Вчора готувала, дівчатки, м'яско і готувала кашу перлову на обід. Яка красота, дівчата, як вкусно. Я частями, наверное, вам ставлю на ускоренном, покажу, чим я займалася. Бо повне відео вчора щось у мене не було. Настроєння друге ще знімати. А частями зняла, покажу вам, може, частями. Подивлюся сейчас, що по времени. Если дуже довге відео, не буду показувати. А якщо коротеньке, то буду показувати. Все, друзі мої, розказала по коментарю. Всім остальним дякую, дякую за підтримку, дякую за те, що заходите, що дивитесь, що коментуєте, що пишете. За все вам дуже дякую. Бажаю вам всім мирного неба, здоров'ячка, всього вам самого найкращого. Заходьте, проживайте наше життя, дивіться, як ми живемо. Кріпимося, день скачем, день плачем. Як Господь дав, що Господь дав, все в торбу. Все, друзі мої, здоров'ячка і миру, а все остальне приложиться. Зустрінемось.